У більшості випадків пацієнти госпіталізуються на стаціонарне лікування через приймальне відділення, тобто приймальний покій. Зараз на прийомі у чергового лікаря приймального покою молода жінка. Записується на титульній сторінці карти стаціонарного хворого, тобто історії хвороби, паспортні дані, прізвище, ім'я, по батькові, вік, дата народження, місце проживання фактичне і таке за даними паспортної прописки, номер домашнього телефону, місце праці. Вказується стать. Записується діагноз установи, що скерувала особу на лікування. Лікар збирає анамнез і записує дані анамнезу в історії хвороби. Вимірюється температура тіла. Тим часом медична сестра реєструє госпіталізацію в журнал. Лікар ознайомлює особу, що госпіталізується, із правилами поведінки в стаціонарі, про що пацієнт ставить свій підпис в історії хвороби. Вимірюється артеріальний тиск. Об'єктивне обстеження в разі необхідності проводять в оглядовій кімнаті. В історії хвороби записується діагноз, виставлений лікарем приймального відділення. В приймальному відділенні пацієнтів обов'язково зважують, що необхідно у багатьох випадках для вираховування дози призначених лікарських препаратів, оцінки стану відживлення. Динаміка маси тіла є інформативною у разі застосування сечогінних препаратів. Вимірюють зріст.
У приймальному відділенні здійснюють огляд на предмет виявлення педикульозу і корости. Короста – це заразне шкірне захворювання, що викликається кліщем Саркоптес скабієї. Передається під час контакту з хворим або через його особисті речі. Сверблячі папули і везикули часто парні. Локалізуються переважно на передньо-бокових поверхнях тулуба, згинальних поверхнях верхніх кінцівок, передньо-внутрішніх поверхнях стегон. Тут, у лівому верхньому куті, зображений коростяний кліщ під мікроскопом. На інших фрагментах показані зміни шкіри у випадку корости. У разі виникнення підозри на коросту в особи, що госпіталізується в стаціонар, викликається в приймальний покій дерматолог, призначається лікування і разом зі спеціалістами за основним захворюванням вирішується питання відносно необхідності госпіталізації на даний момент. Педикульоз. На цій фотографії зображена велика кількість одежних вошей у місцях одежних швів, складок. Показана також одежна воша у збільшеному розмірі, а також виражені зміни на шкірі спини, спричинені укусами паразитів. Тут також показаний вигляд одежних вошей. На цій фотографії зображені гниди, тобто яйця вошей голови на волоссі. Зліва внизу бачимо гниди у збільшеному вигляді. А це живі воші голови. Тут зображені лобкові воші. Зліва вгорі добре видно живі воші, що мають вигляд темно-сірих плям на шкірі лобкової ділянки і велика кількість гнид на волоссі лобка. У збільшеному вигляді лобкові воші мають вигляд краба. До речі, англійською мовою їх так і називають – crab louse або crab lice у множині. У випадках значного розповсюдження лобкових вошей останні можуть поширюватися на волосся пахвових ділянок, грудної клітки, на брови і навіть вії. На сьогоднішній день використовуються наступні протипедикульозні засоби. Лосьйон Нетифор 30-50 мл, експозиція 30 хвилин. Препарат Антипі 1 мл, експозиція 5 хвилин. Лонцид 30-50 мл, експозиція 30 хвилин. Використовують також локонид, педикулін, педикрин, нетілон, опофос, перфолон. У разі наявності лобкових вошей волосся на лобку, крім цього, зголюють.
Не треба забувати і про так звану мильно-гасову емульсію 10%, яка готується наступним чином. До 50 грам рідкого мила або твердого попередньо розтопленого на водяній бані додають при постійному помішуванні 450 грам гасу. 100 мл отриманого концентрату розчиняють у 900 мл води. На одну обробку використовують 10-50 мл. Час експозиції 30-60 хвилин. У випадку виявлення вошей волосся голови протипедикульозну обробку здійснюють наступним чином. На волосся наносять необхідну кількість препарату в залежності від густоти та довжини волосся. Зав'язують голову поліетиленовою хусткою і рушником. Витримують відповідний час згідно з інструкцією. Промивають проточною водою з милом або шампунем. Після цього на волосся наносять теплий 5-10% столовий оцет або оцтову кислоту такої ж концентрації. Зав'язують поліетиленовою хусткою і рушником. Витримують 30 хвилин. Полощуть у проточній воді, після чого вичісують густим гребінцем загиблих вошей та їх яйця, гниди. Завошивлену білизну кип'ятять у 2% розчині кальцинованої соди впродовж 15 хвилин. Прасують з обох боків, звертаючи особливу увагу на шви, зборки, зморшки тощо. За епідпоказаннями проводять камерну обробку постільних речей згідно з відповідною інструкцією. Для обробки одягу застосовують переважно камерний спосіб. У кожному приймальному відділенні мусить бути так звана протипедикульозна укладка із всім необхідним для виведення вошей. Усі хворі, що госпіталізуються в стаціонар, якщо дозволяє їх стан, проходять санітарну обробку у вигляді гігієнічного душу чи ванни. У тих випадках, коли хворий може бути інфекційно небезпечним для оточуючих, його попередньо госпіталізують в ізолятор. З приймального покою у відділення, залежно від стану хворого, перевід здійснюється або своїм ходом, тобто пішки, або на колясці, чи на ношах, обов'язково в супроводі медичної сестри і санітара, а в разі необхідності і лікаря.